Сьогодні ми відкриваємо офіс підтримки. Це кабінет для захисників і захисниць та їх сімей. Офіс підтримки – це програма, що реалізується громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення» у рамках програми, яка впроваджується Фондом народонаселення О О Н в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу.
Я хочу сказати, що такі офіси підтримки, вони діють в трьох містах. В Ірпіні, в Ірпіні у нас більше фокус іде на психологічну підтримку населення. В Житомирі е, у нас йде фокус саме на роботу з сім'ями військовослужбовців. Я дякую партнерам, бо для нас дуже важливо, що ви готові, ви готові до співпраці, підтримати, підставити своє плече. І в Миколаєві. Коли ми обирали міста, куди зайти з цим проектом, Житомир був номер один серед всіх списків, тому що всі сервіси, які ми відкриваємо на цьому рівні, вони роблять це легко, дуже з душею.
Коли ми заходили, вже є атмосфера. Незважаючи на ремонт і кольори стін дуже приємні, але от саме мене вразило ваші посмішки, ваші щирі такі відчуття. І хочу сказати, що це я спостерігала з двадцять четвертого лютого, коли наш центр соціальних служб, це була навала людей, і це було дуже, дуже велике навантаження. Але я не пам'ятаю ні хвилини, коли ви сказали, що не будемо, не хочемо, завжди, завжди. І незважаючи на ті моменти, що це офіс підтримки, і офіс підтримки саме дуже важкої, давайте будемо казати відверто, категорії людей, але відчувається, що тут люди знайдуть підтримку.
Власне, офіс підтримки спрямований на те, щоб ніби як огорнути цих людей такою опікою, піклуванням і дійсно підтримкою, для того, щоб вони відчули цю підтримку, відчули те, що їх, що в них є така дійсно велика опора, і те, що вони дійсно можуть до нас звернутися і отримати цю допомогу.
Е, Я працюю зовсім нещодавно тут. Е, Звісно, е, категорія у нас важка, але є, м, знаєте, моменти, коли ось ти бачиш вдячні очі, коли ти бачиш, е, і особливо коли вдя- дякують так в усній формі, кажуть, що після роботи зі мною от людина відчуває одразу, що їй стає легше. І навіть е, був випадок, коли одна матінка нашого захисника сказала мені, що е, після роботи з вами мені захотілося жити. І в цей момент я відчуваю, що моя робота надзвичайно важлива, і е, є віддача, є необхідність в ній, тому ось момент важливий. Дуже дякую.
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя і нашого Бога. Мир усім.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Мені подвійно приємно те, що я сьогодні тут. В першу чергу, як священник, і в другу чергу, як людина, яка вже відчула на собі захист наших працівників. І як в минулому військовий священник нашої славетної дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади, я бажаю всім, бажаю всім в першу чергу миру, перемоги.
Ми маємо підтримати і не нашкодити. Я дякую всім і запрошую всіх до вільного спілкування.
Дякую.